Всім привіт, всім привіт. Я на привозі, молочний корпус.
Підійдете потім. Да.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
А мені сказали, що ви з Вінниці, це правда?
Да, з Вінницької області, Тульчинського району.
А, і м'ясо з Вінниці, так? Да?
Да. Все свіженьке, своє домашнє.
Дивіться, яке м'яско на привозі.
А?
Ребрышки, колбаска, сальце, м'ясце і вітамін С.
Таке хороше викопчене, але запечене нема.
Дають все попробувати, до речі.
Пробуйте, це таке сухіше, а це таке сочніше м'ясо.
В яку ціну таке м'яско?
280 на кілограм 270. Це 270, кілограм 260.
А, чим більше береш, тим трошки дешевше, да?
Да. Є ще сухіше м'ясо. То буде таке.
А така домашня ця колбаса?
280, кілограм 270, рублена кусочками. Все кусочками.
Ага.
Така, да.
Ой, та ні, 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 я не хочу пробувати. Що у вас ще? А сало, о, сало цікавить.
140, 130, 100, тоненьке.
Отаке по 100, да, тунівське?
Да, тонше, да.
100 гривень, а це 140.
Да. Ну, зранку було красивіше, вже розібрали.
Ну, все ж теж можна попробувати, да?
Да. Да.
А в які ви дні буваєте?
Четвер і п'ятниця. 2 дня.
Четвер і п'ятниця.
Угу.
Тому, кому цікаво, приходьте, пробуйте, вибирайте і купуйте. Всім гарного дня.
Угу.